Друзі, усіх вітаємо!
Вітаємо.
Сьогодні ми запросили студентку університету імені Бориса Грінченка, е, історико-філософського факультету, вчительку Київської танцювальної школи Open Art Studio, учасниці танцювальної команди Saint Lemon Crew, волонтер З С У. І у нас стоїть питання. Ми бачимо з історії, що війни повторюються з століття в століття. Я хотів би запитати, як на це вплинути, як це припинити, чим живе молодь зараз, чим живуть студенти, про що думають, які є взагалі, е, чи є якісь плани, як е, зробити краще життя?
Мгм. Е, Вітаю, друзі! Дякую за запитання, Олександр. Дуже багато питань ти поставив. Я, напевно, почну все ж таки з історії. Е, Як історик, е, як студентка другого курсу. Історія циклічна, вона повторюється, якщо поглянути сто років назад, двісті років назад. Були війни, існували і, напевно, людей нічого не навчили, раз вони повторюються знову. А все чому? Тому що недостатньо освіти. Люди не обізнані, вони не хочуть розвиватися в плані культурному, духовному. Їм цікавіше, напевно, боротися за владу і за першість в країнах світу не культурним фронтом, не розвитком, не досягненнями в науці, досягненнями е, в культурі, а в кого більше пуль, в кого більше зброї, в кого більше завалять людей, е, загинуть люди. І це дуже для мене сумно, і мені дуже шкода, що так відбувається, тому що зараз молоді дуже важко розвиватися через те, що йде війна в країні. Дуже багато пресингують в тому, що е, ви не маєте танцювати, тому що гинуть люди, ви не маєте співати, тому що гинуть люди, ви не маєте вчитися, ви маєте сидіти і оплакувати цих людей. Я розумію втрати, розумію, що відчувають люди, які втратили людей, і виражаю дуже глибокі співчуття. Але ми маємо далі розвиватися, маємо далі жити. І ти сказав за команду, що я учасниця команди. Ми працюємо, ми танцюємо, зібрала коло себе людей, які прийняли участь в національному відборі на Америку Hip Hop Dance International Ukraine. І моя команда, двадцять дві дівчинки, ми зайняли перше місце, пройшли відбір на Америку і будемо представляти нашу країну в Америці. Нас дуже чекають, нам записували запрошення, І я вважаю, що це є досягнення на культурному фронті, яке має бути, тому що ми їдемо представити Україну, наш, наше танцювальне ком'юніті, нашу танцювальну молодь, і дати розголос тому, що тут відбувається, щоб бачили цих дітей, бачили е, достойні діти, бачили, що вони розвиваються, не просто е, іде війна в країні, люди хочуть жити, люди хочуть розказувати про це, кричати на весь світ, і ми хочемо теж показати, що наша країна танцювальна країна, співуча країна, і треба вкладувати кошти в розвиток цих людей, в розвиток цих дітей, а не викидувати гроші на зброю і на вбивство. І зараз наша команда, для того, щоб поїхати в Америку, нам потрібні кошти, ми проводимо танцювальний шоу-кейс в Одесі. Нас запросили в ці вихідні, ми будемо давати майстер-класи за донати, і в неділю будемо виступати як показовий номер. Можна прийти поглянути, всю детальну інформацію ми опублікуємо під постом, все вам напишемо.
А ось дозвольте питання таке задати. Ось ви чому Одеса? В чому сила Одеси? Ви як історик, що б ви могли сказати, в чому ваша сила, вашої команди? Тому що слово команда, ось ми вивчаємо слова, є команди військові, є команди спортивні, є команди танцювальні е, в житті. А є ще значення слова команда, командир, коли віддається наказ, короткий зміст, чіткий. Тобто це слово, команда, таке грецьке слово, воно щось значить. І як по команді це виконується, і коли ви одна, а коли вас вже дванадцять, як двадцять два, да, цифра така, двадцять два, вона символічна. І ось Одеса, ви маєте, крім фізичного, оцього танцю, фізичної культури, тобто емоційний фронт тримаєте, танцювальний. А я хотів би спитати оцей ментальний і духовний. Наприклад, ми говоримо про Одесу, і щоб ця Одеса допомогла. Яка в молоді сьогодні є думка? Що таке Одеса?
Ну, Одеса — це, по-перше, я народилась в Одесі, це як моя батьківщина, мене завжди сюди тянеть маленька батьківщина. І я приїжджаю сюди відпочити, надихнутися, щоб далі працювати, набратися сили, поспілкуватися з цими людьми, просто погуляти по місцевості, подивитися, як Е, зараз все відбувається, розвивається, і Одеса, вона дає такий поштовх нам, всій команді. Ось ми зібралися, ми об'єдналися. І ми вирішили, що саме в Одесі, якщо ми зберемо навколо людей, що тут буде більше однодумців, які зможуть нас підтримати, тому що е, Одеса дуже різнопланова, е, багато національностей, багато розвитку, багато і гарних е, танцівників з Одеси вийшло, і багато співаків.
А ось е, таке, такий термін, як Одіссея. Чи знайомі ви, ось місто назвали? Є Одіссея, такий давньогрецький до нашої ери ще Гомер.
Писав, так, про місто.
Історики, філософи знають, хто такий Гомер. І історія сьогодні в Одесі, крім танців, культура тіла, йога тіла, яку ви людям пропагандуєте. От чи ведете ви розмову, щоб люди повернулись до Гомера? Хто такий Одіссей, цар Ітаки, Іліада, пам'ятаєте?
Так, так.
І коли він, цей цар, пішов на війну, який він пройшов шлях, кого він зустрічав, і коли він повернувся, в якому стані з війни, і який був виховний процес з тими, хто там, коханці там до дружини, як вони себе вели, тому що військові сьогодні, хтось загинув, без рук, без ног, вони повертаються, вони чекають порядок, що був в країні. І чому вчить нас Гомер? Чому вчить, ми ось з Сашком говорили про Стенлі Кубріка, а кінофільми Стенлі Кубріка всі потрібно передивитися в оригіналі. І, в частності, ось «Космічна Одіссея» дві тисячі першого року. Чому потрібно переглянути, що вона дає, що ці кінофільми, тому що на цю Одіссею потрачено більше десяти мільйонів фунтів стерлінгів. Ви збираєте кошти, щоб поїхати. І що ви скажете людям Лос-Анджелеса? Найдуть вам гроші, дадуть. І що? Ви приїдете туди. Що ви будете говорити?
Ну, по-перше, ми приїдемо, ми скажемо, що ми з України, е, що у нас е, дуже талановиті люди.
Так.
Зараз у нас іде війна, тому що все одно розголосу недостатньо, і про це треба говорити. І ми просимо підтримки е, навіть не коштами, а емоційної підтримки, щоб люди розвивалися, щоб люди вчилися, щоб вони вчили історію. Ми будемо говорити про те, щоб вони не допустили такої трагедії, щоб не відбувалося на других землях, тому що на своїй території.
А ось як за те, що ось ви підтримуєте оцей зв'язок, і коли ви танцюєте, чи знаєте ви, хто такий Бог танцю? Який, хто підтримує вас, на що ви спираєтесь, звідки сила у вас береться, що ви виконуєте такі е, майстерні танці, і той, хто е, під, займається цією справою фізично, він має космічну підтримку. Про те, що говориться в Одіссеї. Одіссея – це мандри якісь, да? Мандри, мандрівка. Хто з'являється в Одесі, хто має зв'язок з Одесою, він має силу, він мандрує, він надихається, він має таку життєву підтримку, як у матері. Тобто вона дає якусь любов, доброту, надихає. І ось оцю підтримку готові ви від імені військових, поранених людей України зробити подяку громадянам Англії, Америки, сказати їм: дякуємо вам, що ви не залишили нас в біді, підтримує нас весь світ. Ви готові сказати це людям світу? Щоб ви їхали танці, щоб люди не залишили нас наодинці з цією бідою.
Так, так, так.
Ви це готові сказати?
Так, звісно, звісно, ми подякуємо.
У нас військовий з Великого Дальника Одеси.
Це
Ми його поховали у дві тисячі двадцять другому році, розвідник. В нього позивний був Одіссей. Кулеметник, розвідник Вадим Хливчук, всі його знають. Ось ви говорите про такі священні слова. Ви готові, ваша команда, від імені загинувших людей, які настраждались, подякувати світу, дати їм шану.
так, так, звісно, ми подякуємо за їхню підтримку, за їхнє розуміння, за те, що вони нас не залишають.
Оцю
За, по-перше, ми дякуємо за підтрим-, за підтримку людям України, що не здаються, що проводять турніри, розвиваються далі, якось чимось займаються. І, звісно, ми вшановуємо завжди і на турнірах, на цьому турнірі вшанували хвилини мовчання пам'ять загиблих героїв, і співали гімн України. І ми заспіваємо гімн України на сцені в Америці і, звісно, вшануємо пам'ять загиблих героїв і подякуємо світу за підтримку.
ви будете мати благословіння. Я благословляю вас.
Друзі, ось така у нас вийшла сьогодні бесіда. Я вдячний тобі, Галино, за те, що ти знайшла час, щоб розібрати таку досить, досить серйозну тему. А вам, друзі, можу сказати лише одне, що потрібно допомагати, донатити, пам'ятати, хто нас підтримує, і тільки так, тільки так ми зможемо наблизити нашу перемогу.
Ми маємо зробити все.
Ми дякуємо вам за перегляд, долучайтеся, бажаємо вам щастя.
Бажаємо вам щастя.
Бажаємо вам щастя.
Що вони скажуть вам? Що таке попіл? Збирайте ці думки, і якщо у вас буде з цього користь, якщо ви побачите, що це на вашу життя вплинуло і ваші думки, ви зробили висновки, то ви берете за цей попіл гроші, отак як я взяв у Олега Васильовича, і перераховуєте на цей рахунок. І ці кошти підуть на навчання, на освіту, щоб люди, розмноження їм знань, щоб вони знали, як жити в цьому світі, яка цінність життя. Я свою благодійність роблю коштами. Ну, буває робота фізична, але ви бачили, коли я дарував друзям попіл, Сашко, я брав гроші. Куди я на... направляю ці кошти? Направляю я кошти не тільки до Збройних сил України, не тільки на благодійні речі, спорт, культуру. Я також направляю на освіту. Є така школа. Підтримуйте школи, школа Соломона, школа мудрості. Вона вчить людині, людей освіті, щоб вони розумілися, пізнавали себе, пізнавали цей світ, набралися мудрості, набралися філософії, розуміли слово.